Дітки, увага на мене. А зараз пригадаємо, що таке речення. Речення це, Вероніка.
Речення – це одне або декілька слів, що виражають закінчену думку.
Що знаємо про речення? Прошу, Мартуся. Перше.
Перше слово в реченні пишемо з великої літери.
Ще що знаємо про речення? Анічка. В кінці
У кінці речення ставимо крапку.
розділ.
Словий знак.
Який міркуємо? Софійка.
Крапку, знак оклику чи знак питання.
Так. За метою висловлювання речення бувають. Швиденько пригадуємо типи речень, види речень. Швиденько. За метою висловлювання речення бувають.
Питання.
Питальні, спонукальні і розповідні.
Спонукальні. Розповідні.
Пригадуємо, розповідне речення це, це, Матвій.
Розповідне речення – це речення, у якому про когось або про щось розповідають.
В кінці розповідного речення, Софійка.
У кінці розповідного речення ставимо е, крапку або знак оклику.
Або, або. Коли ми ставимо знак оклику? Вероніка?
Коли виражаємо сильні почуття.
Сильні почуття. Спонукальне, а ну складне речення, складне, пригадуємо швиденько. Спонукальне.
Спонукальне речення – це речення, у якому виражено спонукання до дії, заклик або наказ.
Виражено. Спон. Так, а сьогодні ми з вами пригадуємо про питальне речення. Ану, відкрили правило швиденько. У нас є цікаве правило з пропущеними словами. Хто відтворить, відтворить правило з книжки? Так, хто? Вітуся, давай швиденько.
Скільки
Ні, ні, Вітуся, про питальне речення. Уважно, уважно. Прошу, питальне речення.
Речення – це речення, у якому про когось або про щось розповідають.
Про когось або про щось уважно.
Запитують.
Запитують, так.
Питальне речення, як, як, як правило, містять пита, питальні слова.
Містять, так. Молодець.
То, що, чи, хіба, чи, як, який. У кінці питального речення ставимо знак питання чи
Знак питання. Молодець. А тепер всі хором відтворюємо правило, вставляючи пропущені слова. Три, чотири.
Питальне речення – це речення, у якому про когось
У якому про про щось питальні речення як містять питальні.
правило слова. То, що, чи, хіба, чи, як, який. У кінці питального речення ставимо знак питання.
Прошу, наступне завдання у вас є у підручнику, і в мене на дошці у нас складне завдання. Нам не тільки треба знайти відповідність речень, а й виправити помилки. І так, прошу, слідкуємо за своєю інтонацією. Читаємо перше речення, все залежить від нашої інтонації. Читаємо перше речення. Софійка, прошу.
Хто тут бешкетує?
Молодчинка, а ну всі почули її інтонацію. До якого речення ми його віднесемо, Софій?
Питальне.
Звичайно, бо ми що робимо?
Запитує.
Запитуємо, ставимо відповідність стрілочкою. Так, молодці. Чи все вірно в нас написано? Чи все вірно в нас написано?
Ні.
Влад, які помилки виправляємо?
Ні. Перше слово в реченні завжди пишемо з великої літери.
Біжи швиденько до дошки виправляй. Всі в себе виправляють. Все? Все ми виправили в першому реченні?
Ні.
Так, а я не бачу рук. Хто ще знайшов помилку?
В кінці має бути знак питання.
Прошу, Вікуся. Молодчинка, швиденько виправляємо. Так, хто вже виконав? Читаємо наступне речення. Хто виконав? Прошу, Мартуся.
Не роби зла.
Чш, ми не чуємо відповіді. Прошу, Мартуся.
Не роби нікому зла.
Ану тепер інтонацією гарно.
Не роби нікому зла.
Не роби нікому зла. Ану, ну, ну, прошу, Мартуся.
Розповідне.
Розповідне, всі згідні, Мартусю? Уважно слухай мене, не роби нікому зла.
Спонукання.
Молодчинка, що ми робимо, Мартусь? Не роби нікому зла. Ми що робимо?
Ми спонукаємо.
Яке саме спонукання ми виконуємо? Ми
Ми
на наказуємо.
наказуємо.
Прошу відповідність, швиденько. Так. Молодчина, добре. Помилки. Ставчик.
Перше слово в реченні пишемо.
Молодець. Так.
Нічого не письмо, нічого не поставили.
Так. Прошу, Яна. Ще яка помилка?
У кінці ставимо знак оклику.
Ти ставиш знак оклику. Ставимо знак оклику. Якщо ми поставили знак оклику, то воно... Стоп, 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 стоп. Ану, хто уважний?
Знак запитання.
Ану.
Крапку.
Можемо ми тут поставити знак оклику? Яночка, ану. Ану. Чому?
Велика. Тому що це спонукання не оклик.
Спонукальне неокличне. То ми що повинні поставити? Крапочку, молодець.
Я думаю.
Так. Ну і, звичайно, ми вже бачимо, що у нас залишилось яке речення у нас залишилось, Артем?
Розповідне.
Розповідне, неокличне.
Не.
Давай, швиденько відповідність. Відповідність, а ми шукаємо помилки. Бігом, бігом, у нас немає часу.
Хрущ із хрущиком удвох принесли у лапках мох.
Так, швиденько відповідність. Ставимо стрілочкою. Так, і виправляємо зразу помилки. Давай, бігом.
Пишемо з
Так, так. Гарно, щоб було видно, що це велике. Так, і в кінці ставимо.
Знаку.
І в кінці ставимо, хтось каже знак оклику, ти погоджуєшся? Ні, а що ставимо? Крапочку. Чому ми ставимо крапочку? Бо речення? Бо речення не окличне.